Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Фінальні серії третього сезону серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» позаду, а це означає, що можна вже оцінити і підбити підсумки третього сезону. Особисто мені новий сезон сподобався, але якщо його порівнювати з другим, то, на мою думку, крім кількості серій, не вистачило сюжету та розвитку подій. І, здається, серіал був знято сумбурно та на швидкоруч. Тому і не дивно, що Андрій Ісаєнко раніше повідомляв, що дійсно були якісь проблеми на етапі продакшену. Але чому 1+1 цього року не робив ставку на серіал? Адже він користується надзвичайною любов'ю та увагою глядачів. Тому, друзі, пишіть у коментарях, чи серіал виправдав ваші очікування, чи сподобався вам сюжет, чи достатньо було серій, чи задоволені ви фіналом. І як на вашу думку, творці серіалу залишили надію на продовження? Проте, незважаючи на всі недоліки цього сезону, фінал мені все ж таки сподобався, адже він подарував справжнє задоволення. Михайло з Оксаною, Андрій з Лілею, і нарешті всі серця знайшли своє щастя. І здавалося б, історія завершилася, але останній епізод з Лілею, на мою думку, залишив відчинені двері у четвертий сезон. Поки телеканал 1+1 Україна не підтверджує, але й не спростовує інформації щодо продовження серіалу на четвертий сезон. Тому будемо слідкувати за подальшою інформацією. Але незважаючи на те, чи буде продовження цієї історії чи ні, разом із серіалом «Жіночий лікар» ми пройшли крізь неймовірно захопливу подорож, сповнену щирого кохання, драматичних подій, різних випробовувань та боротьби. Але ця історія точно не залишила нас з вами байдужими. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та до скорої зустрічі!